Усіх воїнів і захисників нашої батьківщини, які поклали своє життя на полі бою, Олексія, Віталія, Василя, Юрія, Павла, Олега, Олександра, Олександра, Віталія, Анатолія, Дмитрія, Миколая, Владислава, Андрія, Олександра, Владислава, Юрія, Олега, Сергія, Анатолія, Юрія, Дмитрія, Руслана, Олександра, Олександра, Олега, Сергія, Анатолія, Олександра, Вадима, Віталія, Володимира, Олександра, Павла, Олександра, Сергія, Михаїла, Віталія, Анатолія, Олександра, Олександра, Михаїла, Андрія, Ігоря, Віктора, Олександра, Андрія, Руслана, Віктора, Сергія, Миколая, Владислава, Петра, Олександра, Руслана, Олександра, Ігоря, Тараса, Богдана, Євгена, Олександра, Віталія, Сергія, Максима, Олександра, Олександра, Віталія, Анатолія, Василя, Сергія, Івана, Олександра, Петра, Яна, Олександра, Ігоря, Андрія, Володимира, Олександра, Дмитрія, Діонісія, Сергія, Віталія, Максима, Володимира, Ярослава, Романа, Володимира, Дмитрія, Андрія, Володимира, Ярослава, Віталія, Олега, Романа, Леоніда, Сергія, Романа і всіх героїв Небесної Сотні, всіх, кого ми тут поминали. Православна Церква Христова молиться за спокій душ спочилих рабів Божих, яких уже немає живими посеред нас. Чи ж правильно вчить і звершує Церква Христова, коли молиться за душі тих людей, які відійшли у вічність? Адже є багато різних християнських конфесій, які засуджують молитву, як кажуть, за померлих. Але навіть стоячи сьогодні тут у Божому храмі, ми відчуваємо підсвідомо велике значення, велику силу нашої щирої молитви, оскільки Христос, як вчив, що церква – це є лікарня. І в церкві, як в лікарні, перебувають хворі гріхом люди. А ті люди, які відійшли вже у вічність, на небо, це подібно тим людям, які лежать уже в реанімації на операційному столі і не можуть самі за себе вирішити свою долю. І тільки ті близькі рідні, які десь там в коридорах далеко, чи в домівках, чи в храмах Божих, моляться за них, допомагають їм. Так само і сьогодні ми молимося за тих людей, які самі собі вже не можуть допомогти, які не можуть зробити тих добрих справ, не можуть уже покаятися тут у земній церкві Христовій. Але нам, живим, Бог дав унікальну можливість молитися за їхні душі.